Казка «Кавова книга і фіолетовий вітер». У містечку, де осінь завжди приходила трохи раніше, жила дівчинка на ім'я Міла. Вона любила тишу, запах кориці і шелест сторінок. Щоранку Міла заходила до старої бібліотеки, де на неї чекала особлива книга з обкладинкою кольору кави, трохи потерта, але тепла на дотик. Її сторінки не просто розповідали історії, вони дихали. Одного дня, коли Міла відкрила книгу, з неї вирвався фіолетовий вітер. Він закружляв навколо, підняв листя з підлоги і прошепотів: "Ти готова до пригоди?" Міла кивнула, і вітер переніс її в ліс, де дерева розмовляли, а квіти співали. Вона йшла стежкою, що світилася м'яким світлом, і кожен крок звучав як нота. Листя шепотіло їй вірші, а пелюстки квітів тягнулися до рук, ніби хотіли поділитися мелодією. На узліссі вона зустріла сову. Та сиділа на гілці старого дуба і варила каву у маленькому казанку. "Це мудра кава, – сказала сова. "Кожен ковток відкриває сторінку твого серця." Міла сіла поруч, і сова налила їй чашку. Коли вона зробила перший ковток, навколо з'явилися образи: її спогади, мрії, страхи й надії. Вітер лагідно торкався її щоки, ніби підтримував. Після довгої розмови з совою Міла вирушила далі. Вона пройшла через місто, де будинки мали очі, а годинники йшли назад. Вона навчилася слухати тишу, бачити думки в кольорах і розуміти мову птахів. Коли вона повернулась додому, книга вже не шепотіла, вона мовчала, бо всі її історії тепер жили в Мілі. І кожного разу, коли вона пила каву, фіолетовий вітер лагідно торкався її щоки, нагадуючи, що справжні пригоди починаються всередині. Минуло кілька днів, відколи Міла повернулася із чарівного лісу. Вона сиділа біля вікна, пила каву з корицею і дивилася, як фіолетовий вітер грається з листям. Книга мовчала, але вітер ні. Він кружляв навколо, ніби щось шукав.
Одного вечора, коли небо стало сливовим, а дерева схилилися в тиші, вітер раптом зупинився. Із його серцевини вийшов хлопчик. Він був трохи старший за Мілу, з темним волоссям, очима кольору бурштину і пальцями, що світилися, коли торкалися повітря. «Я Ніл», – сказав він. «Вітер привів мене, бо ти відкрила книгу, і я її останній рядок». Міла здивувалась, але не злякалась. Вона запросила Ніла до столу, налила йому кави, і вони почали говорити. Виявилось, що Ніл жив у, мі... у світі між сторінками, у тінях, які залишають слова. Він чув кожну історію, але ніколи не мав своєї. «Я той, кого не дописали», – прошепотів він. «Але ти можеш змінити це». Міла відкрила книгу, і вперше за багато днів сторінки зашепотіли. Вони просили продовження, і Міла почала писати не ручкою, а думками. Вітер кружляв навколо, а Ніл розповідав про світ, де сни мають двері, а мовчання – голос. Разом вони створили нову главу про дружбу, про силу вигаданого, про те, як навіть тінь може стати світлом, якщо її хтось побачить. Якщо тобі сподобалась казочка, тисни вподобайку, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нову, а ще напиши в коментарях, яку б ти хотів казку послухати наступного разу. Всім па-па!